Так, ну що, усім привіт, шановне товариство, всім гарного вечора. Ми з України, всіх вас радий бачити, радий чути. Вітати на каналі та на невеличкому нашому стрімчику. Продовжимо сьогодні грати у Resident Evil, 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 напевно, Resident Evil 3. Це вже не перший стрім. Вже гру трішки ми знаємо. Тому сьогодні продовжимо в неї грати. Не знаю, скільки нам там до фініша залишилося. Ось. Коротше, якось так. Якось так. Давайте потихеньку розпочинати. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати у чатику. Та, якщо вам цікаво, не забувайте робити підписки на канал, а ми будемо продовжувати. Граємо у сюжетну лінію. У сюжетку. Ну, нагадує гра мені попередню частину, в яку ми грали. Я не пам'ятаю, куди, бляха, йти. Я не пам'ятаю, куди мені йти. Звідкіля я прийшов, чи прийшла, точніше. Ну, зараз давайте оглянемось. Зараз оглянемось і вирішимо. Ага, тут зачинено. Окей. Окей, значить нам в іншу сторону.
Вальнули ми того монстра такого величезного.
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
Діло зроблено, віддай мені вакцину, жадібний падлюка.
No, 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 no.
О, ні-ні, ти приносиш гроші, а гроші я люблю.
I like money. We shall make ours an ongoing arrangement.
Наша співпраця триватиме далі. Кидай пукавку.
Now drop the gun!
Сюрприз, мадафака. Не всі монстри ще повиздихували. Та ну нахрін. <laughs> Це що ще таке? Та ну. Та ну. Та в мене немає ніхрена. Ти раніше бачила щось таке ж неймовірне?
Have you ever seen anything so incredible? The data on this would be worth millions.
За дані про нього заплатять мільйони.
But,
Але ти ж розумієш, місто скоро вибухне, а життя неможливо оцінити грошима.
you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
Щасти.
Nikolai!
Ніколаю.
Jill!
Джил.
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
Наздожени Ніколая, у нього вакцина.
What about you?
А ти?
We're running out of time.
У нас обмаль часу, я впораюсь.
I know you do.
Я знаю. Я б не був би такий впевнений. Знаєш що?
Just so you know, this is the last fucking time.
Це падла востаннє. Таке востаннє у нас немає ніхрена. Що востаннє? Здолати істоту. Клас. Здолати, курва, істоту. Чим? У нас немає ніхрена.
This isn't gonna work.
Так діло не буде. Та я розумію, що так діло не буде. Відчиняю відсік. Так, що це за хрінь? Ого! Ну, це серйозно вже пушка. Оце вже нормально. Триває перезаряджання, вимкніть джерела живлення. Ай, курва, он якась зламалася.
Damn, it needs power.
Потрібне живлення, чорт забирай. Та я сподівався, вистачить одного пострілу. Та не чіпай, я дама. Та, блін. Залишилося два джерела живлення, окей. Блін, мене навіть... <laughs> Мене навіть підлікуватися нема чим.
Я думав, що, можливо, це якісь місця, по які можна стріляти. Та бляха. Нас, напевно, зараз жирують. А, ясно. Не можна йому даватися, щоб він нас затискав. Але чорт. Але чорт, так, не будемо робити попередню помилку. Не будемо робити попередню помилку. Вогняні набої берем. Вибухові набої берем. Вогняні набої берем. І де та пушка? Де та пушка? Міні-набої, гранатомет. Узять. Так, це... Блін, ні. Так, це можна поки що покласти. І давайте, давайте, давайте. Вибухові набої ще візьмемо. Міні-набої. Так, медпакет у нас один є. І можна ще взяти зеленої травки. О. Так, поєднаємо. Візьмемо гранатометик. Так, ну ми це вже бачили.
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
No, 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 no.
This isn't gonna work.
Ні, ну це повна хрінь.
Now we're talking.
Ну, шмаляни нормально по ньому тільки кудись. Триває перезаряджання, давай. Перезаряджаємо. І на першому ж пострілі вся зброя зламалася.
Та блін.
Felt that, did you? How about some more?
Ага, все ж таки можна ці хріні знищувати. Цікаво, чи вони на щось впливають. Угу. Як мені увертатися від його ударів?
Two power sources remaining.
А, він щось впав. До речі.
One power source remaining.
Він щось впав.
All power sources activated.
Можливо, якось так воно і має працювати.
Powering up.
Go ahead!
Уперед, посажу тебе на сраку.
I'm gonna put you right back on your ass.
Другий постріл. А, і що, і все? О, нормально. Ой.
Come on!
Ано.
Next time, take the fucking...
Затям, падла, ні, означає ні. Фу, блін. Ну, нормально ми його так підсмажили.
Good riddance.
Нарешті. Я тебе люблю, мій маленький кабанчик. За тобою сумую. Ой, цілую, братунчик. Блін, ну нема куди. І здоров'я достатньо. А з тебе щось випало цікаве взагалі, ні?
Так, окей, а звідкіля забрати вакцину? Я щось не помітив. Та ні, наче туди потрібно йти. А, господи. Не можна, щоб Ніколай утік з вакциною.
Get away with that vaccine.
Ну, там наче наш друг побіг.
I hope Carlos managed to stop.
Сподіваюся, Карлос зупинив його. Ну, на когось сподівайся, але розумій, що ніхто краще тебе це не зробить.
Oh, I can still catch him.
Я ще можу його за нас догнати. Ну, давай пробувати, що робить. Можеш, значить можеш. Або не можеш. Ми хоча б спробуємо. <clears throat> Якщо, звичайно, не будемо плутатися.
Oh no.
О, ні. Оу, но. Ні, блін.
You're not going to stop.
Ти не зупиниш мене.
Promised you this, didn't
Моя обіцянка, так?
No!
Ні.
Do you have any idea what you've just done?
Ти взагалі розумієш, що наробив?
I? No, no. Don't care.
Не розумію, не хочу розуміти. Мій клієнт наказав зрівняти Амбрелу із землею.
My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
10 хвилин до ракетного удару. А, ракета запущена, отже мені пора йти.
The missile has launched. And that is my cue. Goodbye, Miss Valentine.
Прощавайте, міс Валентайн. Шкода, що ви не послухали мене, коли був шанс.
Shame you didn't listen to me when you had the chance.
Ніхрена собі, блін. Брюсани Уільямси. Джекі Чани і Брюси Лі.
Jill!
Джил, пристрель його.
Shoot him!
I can't.
Ні, зачеплю тебе.
I'll hit you.
Do it!
Стріляй, ти мусиш, інакше ніяк. Та кинь його і стріляй в нього.
There's no other way.
Так, курва.
Take the shot!
Carlos!
Карлос! Та я в голову цілився, я ж казав, що не залишу тебе в світі без Карлоса.
I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too
Це було б зажорстоко. А чого він валявся, якщо він з ним все добре?
What about him?
А з ним що?
Why'd you do it?
Чому ти так вчинив?
There's a price tag for everything.
Усякий вчинок має свою ціну, навіть віддати світ на знищення.
Even letting the world burn.
Who are you working?
На кого ти працюєш?
I'll tell you, if you get me out of here.
Я скажу, якщо забереш мене звідси, заплачу скільки захочеш.
I'll pay you whatever you want.
Та кому потрібні вже бабки? Дурепа. От дурепа.
You're a fool!
Та кому потрібні гроші, якщо світу капздець?
If I die, you'll never find out the truth.
Якщо я помру, ти ніколи не дізнаєшся правди.
I don't mind a little detective work.
Дрібниця, попрацюю детективом. А, це реально кінець, чи що? Щось якось швидко, що 7 годин гра? Що, та, ні, ну я сподіваюся, що ні. Ну це буде максимально швидко.
Jill, you all right?
Джил, ти як?
There it is.
Летить. Херакс. А хто керує гелікоптером? Хочете сказати, що ви вмієте? А, Карлос, він все вміє, виявляється, бачите? І гелікоптером керувати, і дівчат клеїти. А ні, їх би знесло.
It's finally over.
Нарешті все позаду. Та, все, ага, позаду. Хрін там. Я не вірю, що воно ще десь.
So long, RC.
Бувай, RC. Я не вірю, що воно не розповзлося по світу.
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
Жар від вибуху залишав у серці холодну порожнечу.
All this death wasn't caused by a monster making a virus.
Причиною всіх тих смертей став не жахливий вірус.
It was greed.
Причиною стала жадібність.
Human greed.
Людська жадібність.
I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
І тоді я твердо вирішила, загибель Ракун Сіті стане загибеллю Амбрели.
I would end them once and for all.
Я покінчу з ними раз і назавжди. Та ну нафіг. Капець. Так коротко, так швидко. Блін, всього 7 годин. Це дуже мало. Це капець як мало. Це максимально мало. Я не очікував, що так швидко гра закінчиться.
Ну, це капець коротко. Оцінка Сі. Ну, час гри 7 годин. Так, відкрита крамницю. Відтепер ви можете купувати речі в крамниці, доступні в головному меню. Для купівлі речей необхідні очки, які можна заробляти здобуттям досягнень. Переглянути досягнення можна у відповідному меню. Здобутки. Що-що? За 2 години можна пройти. Жесть. Можна ще швидше пройти. Можна ще швидше, типу, пройти. Та ну нахрен. Так, цікавенький, крамниця. Що в крамниці нам доступно? Монета лікування, монета лікування, монета залізної оборони. Відмикачка, болторіз. Ну, тут, коротше, сенс в тому, щоб, типу, повторно проходити. Повторно проходити гру. А звідкіля ці замальовки з'являються? Бо вони не всі доступні чомусь. Пройти гру використовуйте одну лікувальну річ. Ну да. Ну да.
Ну, я якось не очікував, що ми її пройдемо так швидко. От геть не очікував. Я думав, що гра довша. Мені здавалося, що ми в першу, ну не в першу частину, а в другу <clears throat> програли довше по часу. Але гра хоче, щоб ми, типу, повторно грали, набирали бали, і потім поверталися до гри, купували собі всілякі приколюхи. І, типу, за допомогою цього покращували свій час і набирали більше балів, наскільки я розумію. Ну, я не буду повертатися. Це більше для фанатів, які хочуть все спробувати. Привіт, Владе. Та що? Гра вже закінчилась по факту. Якось, ну, дуже швидко. Ну, що зробиш? Невдалий стрім вийшов, <laughs> бо короткий. Я не очікував, що ми так швиденько пройдемо. Ну, знаєш, щось будемо думати. Щось будемо думати. Можливо, мафію почнемо третю проходити. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, нічого, все добре. Тоді давайте закінчувати. Якщо вже гра закінчилась, що я зроблю, що я придумаю. Всім дякую, хто буде дивитися. Дякую, хто прийшов. Всім гарного вечора. Спіть сухенькі, вірте в перемогу. Вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!